Вітаю вас, дорогенькі, на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Такими гарними були у мене цієї весни мої тюльпани, котрі я садила в минулому році. Але тепер, як ви самі чуєте і знаєте, тюльпани голландських сортів рекомендують викопувати щороку. На відміну від наших звичайних стареньких бокальчатих тюльпанів, які могли рости в землі по кілька років, аби їх тільки миші не з'їли. Отож я свої також викопала, коли вони підсушили вже листя. І, звичайно, вони, як і рекомендується, полежали трохи в притіненому місці разом із листям. А потім, коли вже це листя добре від'єднувалось від цибулин, я забрала цибулини у прохолодне приміщення, і вони зберігалися до цієї пори. Звичайно, показую тюльпани не всіх сортів, які в мене були, не всіх я їх фотографувала. Але ж краса була незвичайна. Не незвичайна, а надзвичайна. А тепер настала пора посадки тюльпанів, і, звичайно, перед тим, як їх посадити, я їх відкалібрувала, тобто відібрала дітки, і частину діток я вже посадила в рядок, ось так продрапала траншею і посадила дітки тюльпанів, а зверху я їх трохи присиплю попелом, бо попіл я маю, як я вже говорила в багатьох відеороликах, і, звичайно, засиплю землею. А ще крім того, хоч вже трохи день до вечора схилився, а сьогодні цілий день у нас як у мішку хмурно, не поймеш, чи день, чи вечір. Так що, крім того, мені ще потрібно посадити, не знаю, чи я встигну, чи не встигну, але треба мені посадити ще. І ще в мене ось такі аліуми потрібно посадити, вони розрослися, так що вже занадто багато їх на квітнику. Можливо, посаджу на городі, а потім буду бачити, де їх не вистачає, то буду садити ще й десь в тих місцях. І І ось такі нарциси, нарциси махрові жовті. Вони дуже в мене загущені були і дуже погано вже цвіли. То я думаю, частину з них висадити також на городі. Цибулини тюльпанів я обробила, як я вже говорила, обробила дьогтем. Так само і дітки обробила дьогтем, і великі цибулини також оброблені дьогтем. Наперед перед посадкою замочувала у марганцовці. Протруйника в мене іншого нема. Марганцовка є, так що розводила марганцівку темного кольору і тримала так, як рекомендується, 30, а можливо навіть і більше хвилин. Так само і дітки, і тюльпани. Аліуми сажу по два. Аліуми не обробляла ні протруйником, ні дьогтем. Я так зрозуміла, що їх і миші не їдять. Я не знаю, як у вас, але в мене вони агресори ще ті. Цього року стільки їх багато наросло, так що, я кажу, забрала їх трохи з-поміж квітів там. Буду робити трохи перестановку, пересадку, але вже, напевно, ту пересадку відкладу до весни. І забрала їх на города. З города буду бачити, де є вільні місця, і там їх буду висаджувати. Як ви зрозуміли, дьогтем обробляю тюльпани для того, щоб їх не з'їли миші. Миші дуже люблять наші тюльпани і лілії, особливо в зимовий час, коли вже нема нічого на городі, вони не мають, очевидно, чим харчуватися, то беруться до наших квітів. Хоч би ще догори ногами не посадити, але ж я так думаю, що вони такі вибагливі. Аліуми, по-іншому, якщо хтось не знає, то це цибульники. Вони красиві також по-своєму. Випускають стрілку таку, як цибуля, коли посадити її на насіння, на насінник. І є в них шар фіолетового кольору. Але ж дуже вже вони розростаються, насіваються насінням і корінням також розповсюджуються, то занадто вже розростаються.
Також не знаю, як у вас, але ж дуже в мене так інтенсивно розростаються і такі не дуже такі вибагливі сорти нарцисів, бо ті, що більш сучасніші, дороговартісні, ті гірше розмножуються. Жовтий особливо, жовтий в мене не махровий, я його вже кругом порозсаджувала, і він так розростається, як бур'ян. І жовтий махровий дуже загустився був, то я кажу, я його викопала і думаю також частину посадити на городі, а потім буду бачити, що там в мене робиться на квітниках, і буду тоді підсаджувати, якщо буде десь потрібно. Хай він мені не захаращує моїх квітників. Бо там вже дуже багато всього насаджено і так. І так нарциси і аліуми посадила, без ніяких добавок, залишається ще продрапати рядочка і посадити тюльпани. Але доведеться брати лопатку на тюльпани і ще треба йти за попелом. А вечір у нас сьогодні дуже непривітний, ось так насупився, можливо, буде дощ. Ще не пізно, ще тільки 17 година, але з цим переведенням годинників, то ось так. І в нас, і у вас, як то кажуть. І йду за лопаткою і за додатковою порцією попелу, бо мені не вистачило. А до вас скажу, що з вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Не критикуйте мене за мої руки, вони у мене в дьогтеві, а в рукавицях, правду сказати, працювати не вмію. Так що, як кажуть, нічого, що руки брудні, аби душа була чиста, а руки помию. Так що йду за тими складниками, які мені необхідні, бо зовсім стемніє, і я не буду бачити, куди садити. Всім всього найкращого, до зустрічі!